А у нас ось таке небо зараз і гримить. А що воно буде? Чи принесе вітром до нас, чи пронесе. Бо я вчора як подивилася, що в Полтаві коїлося, так не доведи Господь. Так, ну дощу у нас сьогодні так і не було, погриміло, полякало і пішло. На годиннику 21:43 я йду на дойку. Дівки оруть як чокнуті, ну вони не звик ще до такого часу. Ну і робочі моменти у мене сьогодні вийшли, люди добрі. Мені цей сепаратор зранку всі плани в тартарари розгромив. Ну, одне хоч мене радує, що сулугуні вийшло, як то кажуть, неочікувано. І дійсно воно так класно плавилося, воно таке було під руками податливе. Ну, про це будемо балакати з вами пізніше. Так, я нарешті додоїла. Без 20 11. Фу. Боже, сміюся і кажу, начебто не п'ятниця 13, а день видався. А потім сміюся і додаю. 26 ж число, начебто, як сьогодні. 26. Два рази по 13. От воно мені й дало жару, як два рази по 13. Коротше, за дві п'ятниці відразу. Дивлюсь на яйця і здається мені, що їх тут більше. А може і ні. Зараз порахую. А взагалі-то я планувала сьогоднішній день провести зовсім не так. Я думала, що я просепарую молочко, поставлю йогурт, поставлю хлібчик спектися. Після хлібчика думала замісити в хлібопічці тісто те, що напівздобне. І я колись, не знаю, місяця два, мабуть, назад купляла оту макову начинку в АТБ і хотіла з нею що-небудь спекти, приготувати їсти на вихідні. Угу. Благо у морозилці є пельмені. Вова з голоду не помре, а мені вже дихати не хочеться. Фу.
І думала ще відзняти вам відео, поспілкуватися про сир сулугуні саме. Я про нього і думала, тому що я вже не пам'ятаю, казала чи не казала, я пройшла ще один курс саме по сулугуні. Дізналась нову технологію, ну, але поки я її не відпрацюю, я знімати не буду. Я сьогодні це по ній варила сир, ну але, розумієте, одне діло варити сир просто з молока з холодильника, а інша справа варити сир з молока, яке було нагріте до 45, потім охололо за півдня. Ці півдня воно простояло на кухні. Потім я його знову підігріла, ну і далі я робила все за технологією. Але могло зіграти мені на руку ще оті півдня. Боже, дівки оруть, а чого оруть? Дерев нема, трави нема. Вова сьогодні планував, як приїхав на обід, хоч трішки їм вкосити. Але я зі своїм сепаратором збила всім плани <laughs> на все. Він зайнявся, думали, може швиденько щось вийде. Зайнявся сепаратором, а в ітогі і дівки без трави, і я без сепаратора. А одне зерно їх не задовольнило, і сіно вони їсти також не хочуть. Кричать, давай траву, давай дерева, а нема ні того, ні іншого. От. Так що хотіла з вами якраз про сулугуні поспілкуватися. Виявляється ще й, що воно також змінює смак в залежності від визрівання. Ну, це якщо варити за технологією, саме на заквасці, як я варю. Тих рецептів, яких повно в інтернеті, на уксусі, на ще там, на лимонній кислоті, тих рецептів це не стосується. Там нічому визрівати, бо немає закваски. Також пройшла, ну, маленьку таку консультацію стосовно заквасок. Також було мені дуже цікаво. Ну, коротше кажучи, ой, навчаюсь, навчаюсь, все навчаюсь. 42 на носі, а я навчаюся. І те мені цікаво, і те мені цікаво, і те хочеться. І я ж кажу, що за сулугуні я отакі шайбочки робила давно, це ще років 3 чи 4 назад, ще до війни. Але робила тільки в маленьких формочках, оцих 0,350. І робила інколи в формі 0,650, тих, що я брі варю.
Були в мене клієнти, які замовляли, потім ті клієнти виїхали, і якось я перестала робити сулугуні в таких формах, бо в мене всі такі були начебто любителі косички, щоб воно слоїлося, щоб були ниточки. А взагалі косичка і саме сулугуні, воно повинно бути різне за консистенцією. Сулугуні, воно, да, в ньому повинні бути слої, але просто слоїстость, а не такі ниточки, прямо як у косичці. Ну, косичку я, щоб час свій економити, трішки урізала, отож і також уже давно перейшла не на косичку, а на палочку. Так і швидше, і зручніше, ніж плести ті коси. А сьогодні ось замовила клієнтка, ні, вона каже, а чому тільки паличка, немає в головках? А я їй кажу, та і робила колись, і думала. Ну, знаєте, як воно, мене після того, як ото одна мадам заявила, що я в неї навчалася рулет з творогом робити, в мене якось відпало бажання що-небудь робити із такого плану, що показувала коли-небудь вона, бо вп'ять заяви, що це я в неї навчилася. Тому я і думала, но не починала це робити, так скажу. А коли сьогодні мене Свята попросила, каже, нам зручніше, коли б воно було головкою. І я це ось сьогодні зробила, та ще зробила у формі кирпичик. Коротше, завтра будемо дивитися, вихолоне повністю, і завтра просолю його. І так, виявляється, сулугуні зварене на заквасці через 2 тижні набагато смачніше, ніж відразу, а через місяць іще смачніше. Ну, коротше кажучи, я вже на сьогодні нічого не хочу, не про сулугуні знімати відео, розказувати вам, ні про що. Я хочу порахувати яйця і піти звідси в хату. Казав десь Вова, що вранці там було якесь яйцо коцнуте. Зараз, може, знайду. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ага, ось воно. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Це виходить 30. Коротше кажучи, хтось уже і завтрашнє зніс.
Бо то 26-28, а сьогодні аж 30. Вже почали забирати і завтрашні яйця. Так що завтра на 27-28 розраховувати нічого. А коцнуте, воно не коцнуте, воно просто тоненька шкірочка. І тут, напевно, оцей повітряна камера. Не ззаду тут, а ось збоку. А шкірочка тоненька, і тому воно так вм'ялося туди. Все, на цьому буду з вами на сьогодні прощатися. Кажу вам усім дякую. На рахунок лотереї. Не знаю, давайте вирішуйте ви, напевно, що, коли ми будемо її проводити. Подумайте, напишіть в коментарях, там вже, здається, 10 бажаючих. Тобто головку сиру виберемо. Я так зрозуміла, що першим лотом у нас все ж таки буде мармур, а на наступний раз будемо тоді щось інше. Може, мілку, можливо, бомонт. А мармур, мармур, мармур. А мармур у мене вид із тих, що, ну, тут перед цим варила, що трішки раніше, щоб довшого терміну, залишилася одна головочка всього. Тобто або та одна, або той, що варився пізніше, там можна вибрати більшу або меншу. Тож пишіть ваші побажання, яку головку вибираємо, більшу чи меншу. І коли приблизно ви б хотіли проводити сам розіграш. Вистачить 10 білетиків чи почекаємо ще бажаючих. На цьому цілую, люблю. Бувайте, до завтра. Па-па!